Лице не показуй.
Не показую лице. Так, розпаковочка.
Морська піхота.
Сухпая морської піхоти. Блядь, ми ж не палим, що з нами морська піхота, блядь.
Та похуй.
Вообще.
Там підерна карта даже ставлять морська піхота, значить, і- і-
<laughs> Я сказав суміжних військ спецпідрозділ, блядь.
Окопні свічі, да?
Окопна свічка, ебать.
Окопна свічка.
Окопна свіча.
Хорошо. Хлопці, і не матюкаємося, бо мої діти дивляться.
Так.
Добре.
Смоска медового.
Так.
Окопні свічі.
Окопна свічка. Прекрасно.
Так.
Грілка для ног.
Грілка для ног.
Супер. А що ж їсти буде, хлопці?
Чай китайський якийсь.
Супер.
Кофе. Кофе.
Нескафе.
Кільце ковбаски.
Ковбаса.
Кусок ковбаски. Нормально. Денна норма м'яса.
Печенюшка.
Печенье до кави, ебать. Батончик.
Енергетичні.
О.
Опять кофе.
Кілька.
Прекрасно. Щоб не спали бійці.
Кілька.
Кілька, це хорошо. Червона риба називається. О.
Супчик якийсь. Приправа. Батончик. Мівіна. Батончик, батончик.
Енергетичний батончик.
Ні, ну це супер, супер.
Сок, сок, сок. Сейчас сок должен быть, по-любому.
Щоб на посту мали чим зайнятися.
Печенье.
Печенье для супа.
Для супа. Сок, сок, я жду сок.
Йой-йой-йой.
Цигарки даже, бач?
Пачка сигарет. Йо-моє. Альонка. Альонка.
Оленка.
Оленка. Ну, це вже плавлений сирок.
Плавлений сирок.
Ну.
Чай.
Чай, пакетик чаю. І сок, давай доставай сок.
Доставай. Ще одна червона риба, але ні, це вже не червона риба, це вже сардинка.
Сардини.
В олійці.
Цукерки.
Чаю насипали. Ні, ну смаколиків досить. Він нагадує мені французький сухпай.
А немає сока, не пристав.
Був сок.
Ну це вони разні всі, поняв? Так що це? Форте. О, от кашля.
Ого.
Це якась тема мені нужна.
Ну, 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 покажи, покажи. Ага.
Відкаш.
Льодяники від кашлю. Які зразу перекочували чомусь в кишеню. <laughs> Що, сильно кашляєш, да?
Ага.
Що ще є?
Все.
О, ну нічого. Я кажу, дуже на французький сухпай подібно, бо дуже багато смаколиків солодких, що мали батончики, що жувати на посту.
Я ждав сок.
Отак годують морську піхоту. Побачимось, народ.
А ну включи.